Комунальні заклади Луцька міська клінічна стоматологічна поліклініка щодня відвідує понад п'ятсот пацієнтів. Обидва приміщення поліклініки на проспекті Волі тридцять дев'ять та на вулиці Бандери шість, хоча й потребують ремонту, проте користуються попитом у лучан. Багаторічний досвід, якісне обслуговування, професійні стоматологи та доступні ціни – вагома перевага над приватними кабінетами.
Багато років сюди ходжу, відвідувала і хірурга, і терапевта. Най, найголовніше, напевно, для лучан це доступність, бо з, з, з нинішніми ситуацією, зарплатами, то дуже доступно саме в цій поліклініці. Всі постійно запитують, чому я так посміхаюся, тому що хороші зуби маю.
Усмішка кожного пацієнта – пріоритет. Тож майже дві сотні працівників закладу намагаються йти в ногу з часом та переймати сучасні технології. Тут поєднується досвід та нові навички від молодих лікарів.
Проходив інтернатуру в цьому кабінеті, і так повезло, що вдалося залишитися тут і продовжувати роботу. Роботою повністю задоволений, от, е, можливостями, які дає поліклініка, і е, навичками, які тут дають, того що дуже важливо, коли є в м, такому закладі е, старші колеги, які можуть завжди підказати, поділитися своїм досвідом. Е, от. Ну і е, самою роботою, так як е, м, по суті поліклініка, вона надає весь спектр е, тої стоматологічної допомоги,
Нова очільниця закладу Любов Яковчук каже, що вже працюють над тим, щоб капітально відремонтувати старі приміщення, закупити сучасне обладнання та забезпечити хороші умови як для медперсоналу, так і пацієнтів. В найближчому часі впровадять електронний документообіг.
Надаємо послуги терапевтична стоматологія, ортопедична, хірургічна стоматологія, у нас є і рентген-кабінет, є зуботехнічна лабораторія. Пільговими категоріями населення обслуговуємо декретовану групу населення нашої Луцької міської територіальної громади. І в рік ми приблизно даємо послуг на три тисячі п'ятсот осіб. Хочеться, щоб у нас комунальний заклад розвивався, щоб він оновлювався, щоб робилися ремонти, щоб лікарі себе комфортно почували і були всі матеріальні, забезпечені всім матеріальним. І були в першу чергу щасливі пацієнти, які звертаються в наш заклад.
Любов Яковчук зізнається, що для зручності та пришвидшення роботи стоматологів хотілося б мати на базі поліклініки цифрову лабораторію для зуботехнічних робіт та оснастити її сучасним обладнанням. Тож попереду чимало змін в комунальній стоматологічній клініці.